Привіт, друзі! У цьому відео я розповім про головну газову провінцію України Дніпровсько-Донецьку, де знаходяться наші найбільші родовища газу. Юзівське одне з найбільших у світі, Шебелінка і Святогірське. На Юзівській площі в Харківській, Донецькій області залягає до десяти з половиною трильйонів кубометрів сланцевого газу, але його не розробляють через протести та війну. Для розуміння масштабу, світове споживання природного газу чотири трильйони кубометрів, тобто десять трильйонів наших би вистачило б на весь світ приблизно на два з половиною роки. Найбільші підтверджені запаси в окремих країнах газу. Росія тридцять сім трильйонів кубометрів, Іран тридцять два трильйони кубометрів, Катар двадцять п'ять трильйонів кубометрів, США тринадцять трильйонів кубометрів. У нас десять трильйонів кубометрів. Це рівень великих газових держав. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на Харківщині було відкрито Шебелінське родовище газу, одне з найбільших у Європі. Його початкові запаси, за офіційними даними, оцінювали у тисячу, у п'ятсот двадцять дев'ять мільярдів кубометрів газу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року родовище працювало в повну силу. Побудували газові газопроводи до Харкова, Києва, Дніпра, Одеси, Білгорода та Брянська. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на Шебелінці видобули тридцять два мільярди кубометрів газу, більше ніж споживає вся Україна сьогодні за рік. Загальна із родовища